Кілька років мешканці Варви та прилеглих сіл витрачали кошти, сили та нерви, користуючись об'їзними дорогами. Попасти додому швидко і зручно зі сторони Прилук стало для них чи не заповітною мрією. Журавський міст ще 2008-го перейшов у розряд довгобудів. За 4 роки його ремонт було профінансовано лише на 20% від загальної вартості проекту. Влітку цього року відбулася нарада за участю прем'єр-міністра України, першого віце-прем'єра, міністра фінансів України та голови Державної служби автомобільних доріг, присвячена, зокрема, і проблемі зазначеного мостового переходу. Урядовці прийняли рішення про виділення з держбюджету коштів у сумі 22 мільйонів гривень на завершення будівництва мосту. І ось 29 вересня міст урочисто відкрили. Споруда європейського рівня повністю відповідає всім сучасним вимогам. На церемонії були присутні керівництво області та Варвинського району, депутат Верховної Ради Ігор Рибаков, мешканці Журавки.
Мені приємно бути сьогодні на вашому святі, на нашому чудовому святі. Адже ця дорога, яку ми сьогодні відкриваємо, це не просто дорога, це дійсно дорога до життя, до цивілізованого нормального життя. І мені приємно, що ми її відкриваємо в рік незалежності, 20-річчя нашої.
У своїй промові голова Чернігівської обласної державної адміністрації Володимир Хоменко наголосив, прискорене та якісне будівництво мосту стало можливим за клопотання лідера депутатської фракції «Реформи заради майбутнього» Ігоря Рибакова. Але не обійшлося без політичних конфузів. Представники радикальної партії Олега Ляшка у гучномовець доводили причетність саме останнього до справи будівництва мосту.
Він ходив 3 роки по владних кабінетах, вибивав гроші на цей міст. Він сьогодні не зміг приїхати, тому що він
Для доведення своєї правоти використовували транспаранти. Але в цілому ситуація не вийшла з-під контролю представників правоохоронних органів. Як би там не було, а відтепер люди будуть їздити Журавським мостом без проблем.